Виконання доведених показників з наповнення бюджетів усіх рівнів – основне завдання, яке виконують сьогодні податківці у непростих економічних умовах. На засіданні колегії ДПА в області підсумовано результати роботи за перше півріччя та накреслені основні параметри забезпечення бюджетних надходжень до кінця року.
В червні на Прикарпатті вперше за поточний рік виконана розрахункова база з податкових надходжень до бюджетів всіх рівнів. Таку позитивну динаміку необхідно втримати для того, щоб успішно завершити друге півріччя. Завдання складні, а вирішувати їх можливо лише колегіально і спільними зусиллями всіх виконавчих податкових структур. Такий основний принцип вимог до роботи, який ставить голова ДПА в області Віктор Рахміль. Представлено новий склад колегії ДПА в області. Визначено основні пріоритети у вирішенні найбільш проблемних питань: ліквідація мінімізації податкових навантажень, виведення значної частини бізнесу з тіні, упередження незаконного відшкодування ПДВ, боротьба з так званими зарплатами в конвертах. Це ще далеко не повний перелік наболілих проблем, які по суті гальмують соціально-економічний розвиток в області та й загалом в державі.
Стан із наповненням бюджету надзвичайно критичний. Я б його так охарактеризував, тому що ми виконали прогнозне завдання Міністерства фінансів в єдиному місті в червні із 5 за перше півріччя. Недоотримано за перше півріччя близько 122 мільйонів гривень до державного бюджету. На щастя, є позитивна динаміка проти минулого року. Ми маємо росту десь приблизно 19% проти минулого року. І воно є парадоксальне, тому що тенденції в промисловому виробництві в області, на жаль, є зворотні. Десь близько мінус 11% по півріччю приблизно спаду промислового виробництва в області. І, власне, цей парадокс, він пояснюється, скоріше всього, тим, що почали дещо виводити із тіні, дещо працювати з тінню. Тому сьогоднішня колегія, яка відбувається в області, колегія, на якій буде дано принципову оцінку роботи кожного підрозділу по наповненню бюджету, в першу чергу поставлені завдання на друге півріччя, оскільки друге півріччя, воно чи не вдвічі буде складнішим. По прогнозу Міністерства фінансів, приблизно 44% поступило в першому півріччі, тобто 56, майже 60 приблизно відсотків треба зібрати коштів у другому півріччі.